Французские миротворцы, в действительности, ну, это оккупационные силы, должны занять месторождения полезных ископаемых в Житомирской, Харьковской и Сумской областях.
Это победа. В реальности это может быть незаметная вещь, но то, что произошло внутри нашего общества, это победа.
Речь идет о подавлении законных прав славян.
Ты должен в мой дом принести десятую часть от всего дохода твоего. Это ведь сказали не священники, это не церковь, это Бог сказал.
Радостная новость для всех жителей Донецка. Бочки на родничке в Калининском районе теперь две.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Не буду приховувати від вас в центрі уваги продовження серіалу «То що там залетіло?», чи залетіла Польща в цілому, чи який об'єкт пролетів в її небі, чи рахується це нападом на НАТО, або Польща вийшла із складу НАТО на час, поки туди залетіли російські дрони. Одним словом, що несеться світом. Будемо з вами, друзі, розбиратися. А ви перед тим не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, отримайте величезну насолоду від того, що ви бачите. Значить, ви не пам'ятаєте, а я пам'ятаю. Декілька тижнів тому росіяни розповідали про те, як хакери взламали українські сервери нашого Міноборони. І тоді вони знайшли супертаємну інформацію, що в нас вбитими, вбитими, не вбитими і пораненими, а вбитими. Понад мільйон, 1 200 000, якщо я не помиляюсь. Ця інформація не зажила, цей фейк не поплив, цей корабель потонув, хоча лайно і не тоне, але не суть в цьому. Тепер, маючи оту поразку, росіяни вирішили піти по іншим Міноборони. Тож тепер Скабєєва розповідає про інший злам. Вже тепер на часі сервер Міноборони Франції. І там вони знайшли страшне. Вже, звісно, не про наші втрати, ні. Виявляється, французи. Блядь, я не можу. Які вони нікчемні, як вони це придумають? Французи збирались окупувати українські регіони, але зайняти винятково тільки ті території, де є корисні копалини. Житомирська, <laughs> Харківська, Сумська область. Я, знаєте, я просто на секунду собі уявляю, просто на одну секунду. Французькі війська в Сумській області, ну, на кордоні з Російською Федерацією, правда, звучить, ну, просто правдоподібно на 100%. І я завжди кажу, що Путін всикається, але ж, ну, Іноземний легіон би теж трошки, знаєте, не пройшовши шлях у наших військових. Ті місця, які зважають свої американці нині, отам стоять французи. Британці, згідно із цієї мапи, беруть під контроль логістичні хаби. Румунам і полякам віддають всі області, які з ними межують. Хто віддає, хто їх окуповує, я не розумію. Французи заходять після росіян, чи росіяни вже пішли, не ясно. Але на все це виділяють, увага, всього 50 тисяч солдатів НАТО. Тобто, коли росіяни заходили, їхнє угрупування було до 300 тисяч у 22-му році, і ми говорили, що це нежиттєздатна теорія захоплення і окупації наших територій. А тут, виявляється, нас беруть 50 тисяч натівських солдат. Ну і знову хочеться сказати, що гроші на вітер. Ну такий ляп зробити.
Сенсация от хакеров из Killnet. После взлома серверов Минобороны Франции они получили доступ к секретному плану европейцев по оккупации Украины. Смотрите. Вот карта с заголовком «Объединенные силы. Коалиция желающих». Датирована 16 апреля. Согласно плану, французские миротворцы, в действительности, ну, это оккупационные силы, должны занять месторождение полезных ископаемых в Житомирской, Харьковской и Сумской областях. Те самые, которые, вообще-то, уже своими считают американцы. Британцы в соответствии с этим проектом берут под контроль логистические хабы. Румынам и полякам достаются граничащие с ними территории Украины, в том числе порт Одессы. Всего к операции планируют привлечь порядка 50 тысяч солдат НАТО. С Киевом все согласовано. Цель захвата контроля над месторождениями и логистикой – отбить затраты на украинский конфликт. Публикация скандальной сенсации происходит в день очередного заседания контактной группы по содействию Украине. Сходка в формате «Рамштайн» пройдет в Лондоне сегодня. Зеленский анонсировал, что опять будет выпрашивать ПВО. Одновременно с этим в Вашингтон едет делегация европейцев. Еще накануне приехал спецпредставитель Евросоюза по санкциям Дэвид О'Салливан. Кто еще пересечет Атлантический океан, пока доподлинно неизвестно. Обсуждать с Трампом европейцы собрались новые санкции против России. Брюссель на днях объявит о 19-м пакете. Хочет, чтобы к пакету присоединился и Вашингтон.
Политический обозреватель Financial Times в статье с красноречивым названием «Украина. Коалиция нежелающих» или «Коалиция безвольных» предупреждает европейских разжигателей войны. Вполне вероятно, что убедить Трампа усилить давление на Москву и поддержать авантюру этой самой коалиции не получится, поэтому нужен какой-нибудь запасной план. Тем более, что сам президент США последовательно <laughs> посылает один простой, единственный сигнал. Он не желает брать на себя обязательства по обороне Зеленского.
Ну і ще трошки вам клінічних шизофреніків. Тут Дугін виповз для того, щоб написати і розказати про те, що фактично Росія і росіяни почали процес оздоровлення у цій війні. Що вони почали повертатися до себе самих, нехай примусово, але стали, як каже Дугін, росіяни нарешті самі собою. В цьому є сенс, ну, в тому сенсі, що вони повернулися до стану орди, але все інше – це самонавіювання. Ну, знаєте, коли ти намагаєшся переконати себе, що та ні, ти не погладшав, просто взимку тепер тобі трошки буде тепліше. Та ні, ну що ти, ти не стаєш старше і не починаєш погано виглядати. Це просто тобі трошки більше косметики треба нанести. І так абсолютно в усьому. Це самонавіювання і самообман. Дугін не говорить про те, що Росія перестала бути Росією сучасною. Тепер це справді часів Орди чи Радянського Союзу. Це повернення в інше століття. Чомусь Дугін не каже, що через цей процес оздоровлення Росія втрачає і втратила вже, ну не знаю, можливості до інновацій, до розробок, до всього технологічного, що несеться у світі. Там ніхто не говорить про штучний інтелект. Там говорять про те, щоб хоч би лаптів вистачило на всіх. Але зрештою росіян треба підбадьорювати. Треба говорити, що та ні, ну що ви, ми не в прірві, це не чорна діра, це не жопа, все ще в нас попереду. А росіяни, із того, що ми фіксуємо, з того, що ми знаходимо у соціальних мережах, і з того, що вони самі записують, здається, чудово здогадуються, як же все погано насправді.
Мы фактически начали процесс оздоровления в этой войне. Мы вернулись к самим себе. Пусть принудительно, но мы стали наконец-то сами собой. И какая-то часть значительной внутренней целей военной, специальной военной операции выполнена, потому что это уже Россия. Это уже Россия, осознающая себя самостоятельным государством цивилизации, осознающая себя совершенно иным обществом, нежели Запад. Мы просто сделали ставку на многополярный мир, нам это удается. И даже при таком тяжелейшем В военном противостоянии с коллективным Западом мы можем отстоять свой суверенитет и свое представление о нашей независимости. Это победа. В реальности это может быть незаметная вещь, но то, что произошло внутри нашего общества, это победа.
Славян всього світу душать, душать і душать, душать і душать, переслідують, каже міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Ні, їй-богу, він із кожним роком дедалі більше навіть не на коняку, а на ішака починає бути схожим. Сумний, невеселий, такий похмурий. Зараз він стверджує, що Захід влаштовує держперевороти в різних країнах, щоби ущемлять права славян. Господи Боже мій. Та ви вже назащищались этих славян в Молдові, в Україні. А тепер, каже Лавров, взялися на Заході за Боснію і Герцеговину, бо там державний устрій розламується самозванцем. Чесно кажучи, я, знаєте, в світлі того, що несеться, не дуже слідкую за подіями Боснії і Герцеговини. Але точно я пам'ятаю, що Держдеп за часів Дональда Трампа, очолюваний Марко Рубіо, вони сказали, що вони в принципі більше не цікавляться жодними подіями інших держав. Вони не коментують вибори, вкиди, чесність, демократичність. Наприклад, американцям тупо плювати, а європейцям. Коли мають цим займатися європейці, якщо в них план ще не реалізований по окупації України?
Вслед за этими госпереворотами сейчас происходит настоящий государственный переворот в Боснии и Герцеговине, где государственное устройство, одобренное Советом Безопасности, разламывается самозванцем, не имеющим никаких полномочий, кроме того, что Запад его наускивает на осуществление своих планов в отношении Республики Сербской. Обращаю внимание, что во всех трех случаях, во всех трех государственных переворотах речь идет о подавлении законных прав славян, православных. И это тоже достаточно серьезная характеристика нынешней политики лидеров в Брюсселе, в Париже, в Берлине, в ряде других столиц.
Що б мав сказати нормальний священник русскому прихожанину в церковь? Що треба бути добрішими, що не треба когось ненавидіти, бажати смерті, гнівитися, підтримувати війну. Що красти – це погано, а вбивати ще гірше. Що прожити треба так своє життя, щоб після життя, точніше після смерті, потрапити в рай, а не в пекло. А що ж насправді каже російський священик? Чи оце все, що я сказала? Та перестаньте. Це обздурюється, нікому не цікаво. Російський священик каже, що всі прихожани мають нести в храм десяту частину свого майна. Каже, що якщо б мені потрібні були гроші, що б я в церкві робив?
А оце хто все дороге, золоте, позолочене буде утримувати? Настоятель? Конечно же, нет. Ти ж до Бога нищим, голым не прийдеш. Нет. Богу надо все вот это вот дорогое, богатое, красивое. А головне, щоб настоятель, це я вже від себе додаю, їздив на Мерседесі. А інакше Господь не признає в ньому священника Руської православної церкви. Дивовижні дива і нікого не спантеличує, що це ж як це називається? Рекетірство? Це вимагання грошей? Тут не про спасіння душі, а про витрачання майна. Зрештою, я вже навіть трошки починаю сумувати за священником попом Ткачовим. Той хоча б говорив не про гроші, а про якісь інші бздури. А оця меркантильна єресь, ну, це, власне, все, що ми і так знали до цього про РПЦ.
Если бы мне нужны были деньги, что бы я в церкви делал? А вот это кто все содержать должен? Настоятель? Нет, когда нам надо к Богу прийти, да, надо, чтобы уютно, красиво, восторженно. Он задает все человек вопросом, откуда это все берется. Государство? Нет, не принимает участие. И это ведь сказали не священники, это не церковь, это Бог сказал. Ты должен в мой дом принести десятую часть от всего дохода твоего, чтобы служители мои могли жить. А детей куда денешь? Дайте мне 6 дней в неделю возможность работать, правильно? Тогда всю неделю не трогайте меня, я устроюсь на работу. Вы этого хотите? Нет, вы хотите позвонить в 2 часа ночи священнику и сказать: мне плохо, я хочу повешаться. Положить трубку, сказать: завтра, в воскресенье приходи.
От я мріяла і хотіла, і прям чекала, коли ми свій випуск нарешті будемо завершувати якоюсь хорошою, доброю, світлою новиною, і вона сталася. Радість прийшла, увірвалася, не побоюсь цього слова, в ДНР. Тепер бочок із водою там стане більше. Йшов 25-й рік. В ДНР раділи збільшенню кількості бочок. Ну що ж, не коментуємо. От на одному із районів замість однієї бочки поставили дві. Бо однієї не вистачало, і люди з району самі скинулися і купили ще одну бочку. Поставили, тож тепер на 2 дні людям все вистачає. Людям подобається, незважаючи на те, що це технічна вода. Ну, тобто, ви розумієте, наскільки змінилися критерії оцінювання, з чого починали і до чого скотилися. А погано, я нагадаю, була Україна, і вот это вот все, і Донбас кормив Україну. Ну що ж, давайте разом розділимо цю неймовірну і невимовну радість другої бочки для Донбасу.
Радостная новость для всех жителей Донецка. Бочки на родничке в Калининском районе теперь две. Как так получилось, Игорь?
Докладываю.
После появления этой бочки приезжал почти сюда каждый день, чтобы собрать статистику о расходе воды.
Угу.
В общем, так получается, что приезжая каждый день, бочка всегда почти была пустая. А уже с помощью родника всей этой системы набралось и раздалось уже 70 тысяч литров на данный момент, на данный день, да.
70 тысяч это офигеть.
Это не включая сейчас вот эту десятку, что мы наполняем. Я тут ставлю определенные метки свои, просто мне интересна статистика такая. Но я понимаю, что воды не хватает. И создалась такая идея подключить еще хороших, добрых людей. Большей части своих соседей подключил. И мы насобирали деньги на вторую бочку.
Вау.
Теперь тут 10 тонн закачивается хорошей чистой родниковой водой. И люди по мере 2 дней могут ее разбирать. Потому что у меня так получается, что я работаю 2 дня. Один день, допустим, закачиваю бочку, и она уже через один день расходится. Поэтому добавили вторую бочку. 10 тонн сейчас расходятся примерно за 2 дня. То есть людям хватает гораздо больше.
Это здорово.
В принципе, этот родник, да, очень любят, поэтому люди сюда ездят массово.
Пользуется спросом. Ну, то, что чистенько, несмотря на то, что она техническая. Мы видели новости в телеграм-канале «Типичный Донецк» о том, что бочки завалятся и падали.
Да, мы падают, падают, падают.
Безопасность всегда волновала тебя изначально, и что ты предпринял именно...
Но это больной вопрос, потому что <laughs> не хотелось, чтобы вся эта наша работа просто взяла, завалилась и смялась. В общем, было переделан подиум под эту бочку, под первую. И под вторую, видишь, мы сделали его более на ровном основании и положили OSB листы толщиной такой побольше взяли, чтобы максимально распределялось правильно центр тяжести, вес.
Да.
В общем, теперь я, наверное, бы посоветовал всем, у кого тоже бочки стоят именно на вот таких палетах. Проходит дождь, дерево размекает, если бочка наполнена водой, просто достаточно лопнуть одна доска лопнет, сразу центр тяжести меняется.
А это 5 тонн.
А это 5 тонн, да.
5 тонн.
<laughs> 5 тонн, да.
Это
<laughs> Это очень много.
действительно
Вроде как бы кажется мало, а по весу это очень много. Поэтому вот все, у кого есть бочки, они хотят их сохранить именно, чтобы они не упали, а сейчас осадков будет больше.
больше.
Да. Просто сделайте себе подиум. Кто-то, может, двери найдет на свалке, пусть хотя бы двери туда под низ подложит. Вот и все. Она хотя бы меньше вероятность, что она упадет.
Ну, и в целях безопасности, пожалуйста, если вы отправляете, допустим, детей к бочкам, чтобы они сами набирали воду, ну, помогают, вроде бы, пойди, сыночек, отнеси, но пусть он будет осторожен. И вы, когда набираете, да, лучше детей в сторону, допустим, да.
Конечно, всегда надо быть осторожным.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику.
Фінансово підтримати всю команду і всю роботу YouTube каналу Курбанова Live ви можете з допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!